Мої солоденькі, всім привітики! Я рада вітати вас на моєму каналі. І це вже третій макіяж нашого незламного б'юті-марафону. Друзі, хочу сказати, по-перше, всім дякую за участь. Ви просто неймовірні. Я зараз сижу, на хвилинку, це перший день марафону, 2 лютого, і вже є перша робота, і ви знаєте, у мене ручки тремтять. Ви мені присилаєте в сторіс, як ви викручуєтеся, як ви малюєте оту нещасну квіточку, щоб їй було добре, як ви видумуєте якісь трафарети, вигадуєте. Коротше кажучи, ви просто нереальні. Дякую вам велике, дякую всім за підтримку, за слова підтримки в коментарях. Дякую всім, хто просто спостерігає за марафоном, не бере участь, а ставить лайки, підтримує, пише коментарі, репостить. Просто ви нереальні, реально аудиторія у мене просто космічна. Я вас дуже сильно люблю, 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 обіймаю. Друзі, сьогодні гігантична тема, просто гігантична. Це промисловість України. Я вирішила взяти дві головні теми, а про третю головну тему, в принципі, не менш головну, я розкажу трішечки пізніше. Значить, перше – це вугільно-видобувна промисловість. Друге – це металургія. Ну і третій фактор пізніше, коли покажу вам ескізика. Я вирішила взяти ці теми, бо, знову ж таки, наша промисловість відома просто по всьому світові. Азовсталь, вибачте, зараз дуже багато хто буде свої локітки гризти без Азовсталі. Я вважаю, що це, не знаю, найперше, що треба відбудувати у нас в Україні. І взагалі я вважаю, що це така фортеця просто незламності українців, скільки вона стояла, скільки відбивалася від нечисті просто в нашій країні. Болюча дуже тема, і сльозки, так, знаєте, трішки навертаються. Коротше кажучи, захотілося мені. Плюс до цього всього ще у нас є Криворіжсталь, там, де це моє рідне місце, де видобувають теж руду, перетворюють її на метал, коротше кажучи, теж промисловість така металовидобувна. Все, Валя, візьми себе в руки, бо дуже, знаєте, захотілося додому ще. І так, мамкін художник. Показую вам ескіз, який я зробила. Дивіться, я роблю успіхи, <laughs> у мене вже краще виходить. Мені чоловік подарував спеціально до марафону стілус. І, знаєте, ось, бачите, у мене вже шкіра з'явилася, <laughs> у мене вже так більш гарненько все. Я сподіваюся, що ви дивитесь на картинку і розумієте, що до чого. Чорні смоки – це вугілля, звісно, то рідкий метал. Ну і, власне кажучи, третя промисловість, яку я захотіла додати, це кришталики солі.
Це сільовидобувна промисловість, яка дуже сильно постраждала у нас в Україні, бо найбільша частина сільовидобувної промисловості у нас знаходилася якраз таки в Донецькій області. Я сподіваюся, що ми це все відбудуємо, що нам будуть платити репарації, наш кончений сусід, і все у нас буде добре. Тому, друзі, почнімо робити макіяж. Я сподіваюся, що він у мене вийде так, як я його задумала. І так, як ви бачите, у нас знов у нас графіка. Так, друзі, знов графіка. Ви мене ненавидите за нею. Я знаю. Вибачте. <laughs> Поїхали. Я за кадром, як ви бачите, вже почала наносити тональний крем. Якщо чесно, думала спочатку, що зроблю очі, а потім зрозуміла, що для того, щоб були зроблені очі, треба, щоб вже була база. Інакше буде горе і біда потім. Тому наношу одразу тональний крем, щоб потім не довбатися. Але будьте обережні, сьогодні будуть чорні тіні, чорна підкладка. Наносьте обережно, щоб не побрудити просто весь макіяж собі. От. Я замішала, кому цікаво, Charlotte Tilbury Airbrush Flawless Foundation. Обожнюю просто цей тональний крем. Анюта, дякую тобі велике за твій подаруночок. Він просто нереально космічний. Я буду плакати, коли він закінчиться, я вам скажу так. І замішала його разом із класним аджастером від Альони Тофіль. Придивіться, якщо вас цікавлять аджастери, якщо ви потребуєте такого. На очі я вже нанесла теж консилер від Tarte Shape Tape в якості бази. Мені він сьогодні підходить для цих цілей. Окей, і одразу під очі Tarte Shape Tape наношу. Далі це все бажано припудрити, бо якщо щось все ж таки посипеться, щоб це потім трішки легше було прибрати. Беру сьогодні ось таку пудру від Eveline Wonder Match. Це те, що там порівнюють, що воно схоже на Hourglass. І потім пройдуся цією ж пудрою по всьому обличчю, бо у мене тональний крем, який застигає, в принципі, який довготривалий. Йому нічого не страшно, тому я так, знаєте, аби потім пудрові продукти більш-менш нормально тушувалися. Далі беру холодний контуринг від NYX, це у мене відтіночок So Taupe, це взагалі рум'яна, ну, якщо що, вони <laughs> знаходяться у відділі рум'ян. Набираю. Сьогодні треба нам такі дуже мощні наші скули.
Тому беру холодний контуринг. Не знаю, щодо бронзера, я ще подивлюся. Сьогодні у мене задача зробити дуже жорстке обличчя і дуже зле. Одразу проводжу ось сюди, отак трішки, по такій чоловічій скульптурі обличчя пройдемось. І проходжусь так також по підборіддю. Ну що, друзі, тепер, як завжди, що ми кажемо? Боже, поможи! Боже, якби ви знали, як мені моторошно. Беру чорний олівець. Беру чорний олівець. Хто давно дивиться мене на каналі, знає, що для мене смокі то найстрашніше, що може бути. Наносимо його у слизову. Спочатку верхню та нижню. Якщо ви десь там промахнетесь, взагалі нічого страшного. Поїхали! Наношу олівчик на верхню рухому повіку. І намагаюся тепер трішки його розтушувати. Поки що зупиняємося на вашій рухомій повіці. Не спішіть, не летіть поперед батька в пекло, не робіть моїх помилок колись. Якщо ви сумніваєтеся, краще потім трішки додати, ніж змивати. <laughs> От. Так, далі я наношу чорний олівчик на нижню повіку. Якщо щось там у вас виходить неохайно, друзі, не переживайте, у нас мета передати вугілля. Там, знаєте, охайності ніякої немає. У хлопців в шахтах так точно немає ніякої охайності. Так, чорний олівець, як ви бачите, змішується з консилером, то нормально. І то, до речі, нам іде сьогодні на руку. Наношу ось сюди на зовнішній куточок ока чорний олівчик на нижню повіку. Як ви бачите, я то дуже широко роблю. Розтушовую ось тут внизу і витягую більш-менш хоча б якусь форму. Витягую до скронь, не соромимося. Якщо десь якісь плями, теж не соромтеся. Кажу, сьогодні, знаєте, такий дуже розслаблений мейк. Можна шкодити скільки хочеш. Далі я беру чорний олівець і набираю ось так от на пензлик одразу олівчика. І наношу чорний ось сюди.
Такими круговими рухами під брівку. І зупиняюся. Ось тут не заповнюю нічого. Такими далі круговими рухами наношу ось сюди, аж виходячи на чоло. Отак от. Друзі, отака крякозябра у мене вийшла. Чорні тіні з палетки ZD. Так, струшую. І нахиляю ось так от обличчя вперед, щоб, якщо щось буде летіти чорне, то не полетіло на очі. Наношу ближче до лінії вій. Такими, знаєте, втоптуючими рухами, щоб воно добре гарненько приклеювалось і не сипалось. Трішки підтушовую чорний колір. Наношу на нижню повіку. Теж трішки підтушовую. Друзі, потім набираю чорний колір і, як бачите, треба зробити оцей рожок тепер. По-перше, наношу ось сюди тіні, але, знаєте, такими розтушовуючими рухами, щоб тут було трішечки полегше. Потім набираю і роблю ось таку спочатку основну рисочку, більш темненьку. А ось тут вже, знаєте, розтушовую до зовнішнього куточка ока. Але розтушовую, то, знаєте, то таке. Ось так от, бачите, повсякденний макіяж в школу. Так, беру пухнастий пензель, який не шкода, <laughs> і набираю ось такий сірий, темно-сірий відтіночок. Струшую і починаю ось тут розтушовувати кордони. Щоб то все якось все ж таки в шкіру пішло. Хоча то, знаєте, не обов'язково. Але у нас тут все ж таки мейк. Треба ж то все гарненько зробити, красивенько.
Отак, отак. Боже, я вперше кайфую, якщо чесно так. Коли не треба слідкувати за своїми рухами, роби, що хоч взагалі, махай, як хоч. Ви знаєте, дуже непогано виходить, якщо чесно, краще, ніж коли стараєшся. І додаю ось сюди також цей сіренький відтіночок. Також от сюди у внутрішній куточок наношу сіренький. Треба просто закріпити нам олівчика, щоб воно не потекло. Хоча я не знаю, куди з таким макіяжем можна піти взагалі, якщо хтось захоче кудись. В магазин по хліб. Шарахнути всіх. Я думаю, з таким мейком можна йти мочити орків, щоб повсиралися всі. Беру, повертаюся до чорних тіней і ось тут роблю хоч якийсь натяк на градієнтика. Друзі, тепер беремо серветку вологу. Це як я буду робити, ви там собі робіть, як ви знаєте. Беремо вологу серветочку та міцелярку. Куняємо в міцелярочку. І там, де ви куняли в міцелярочку, отак от ставимо дубку пензлика. Класно Валюха пояснює, так? Вчитель макіяжу від Бога. Добре, ставимо ось сюди, там, де зовнішній куточок, де у нас закінчується наша природня складка. І тягнемо до скроні. У нас нічого не змивається, бо дуже важко то змити. Ой, коротше, якщо ви зможете зробити так, щоб не повторювати моїх помилок, то робіть краще так. Ви, до речі, мене питали щось в якомусь відео, як робити такі фігліки-мігліки. Отак от я і робила, тільки не дубкою, а просто паличкою. А тут треба ширше. Беремо тепер консилер і наношу ось сюди на цю штучку нашу. Пензликом обережно розтушовую консилер. Тепер розводжу червону фарбу. Ви можете взяти червону помаду, звісно, що. Можете розвести дюролайн з тінями. Якщо у вас є дюролайн, можете знову ж таки взяти просто гуаш. Теж дозволяється. <laughs> Так, на маленький пензлик набираю червоний колір. І починаю малювати стрілочки. Боже, поможи. І отут їх об'єдную. Внизу цієї фігури трішки потовщую. Змішала собі помаранчу і роблю другу стрілочку.
Потім розводжу жовтенький колір і наступний додаю. Так, друзі, ледь я викрутилася з цього всього. Вибачаюсь за пісні на фоні. Знадобиться ось такий пензлик маленький. На нього набираю клей для глітеру. Ставлю ось сюди пензлика і проводжу вниз. Далі беру пігмент від Lotus Flower Phoenix, набираю на пензлик і заповнюю пігментом, там, де нанесла клей. Друзі, чим можна замінити цей пігмент? Можете взяти будь-які золоті тіні, помаранчеві блискучі, я маю на увазі, червоні, до речі, теж можете взяти. І зараз я хочу обвести обережно це червоним лайнером, щоб зробити таку рамку для тіней. І починаю малювати рамку. Ну, а тепер інкрустація камінням нашого мейку. Як ви бачите, я додала стразиків. Стразики – це є наша сіль. Тому зараз буду на другому оці теж це все обклеювати стразами. Поїхали, бо то, знаєте, така муторна робота, я вам скажу. Обклеювати стразами. Стрази я беру різного розміру. Чим ви можете замінити? Ви можете взяти глітер, наприклад, від Ламель. Боже, який там колір у нього є. Ось, наприклад, голубенький глітер від Ламель, в принципі, хай теж буде. Можете взяти якийсь білий глітер, якщо у вас є. Можете взяти... Господи, що ви можете взяти? Ви можете взяти білі точечки, поробити пензликом, наприклад, з аквалайнером, якщо у вас є. Якщо немає, то гуаш беріть собі, буде вам щастя. Коротше кажучи, як ви бачите, можна зробити все, що хочеш, білою помадою, якщо у вас є від Jeffree Star. Або, наприклад, можете навіть фольгу приклеїти, буде цікаво, в принципі, виглядати, чому би ні. От. Так що Ось що я думаю. <laughs> Робіть, що хочете з цими точечками. З тим закінчили. Беру олівчик від Pierre René в відтінку 07. Фарбую ним губи. Далі я беру ось такий золотистий хайлайтер від Kaleidos і наношу на зони хайлайтеру. Наношу так нормально. Потім зачісую брівки максимально догори, як у мене вийде. Дублюю чорний олівчик на слизовій, бо вона вже тут побігла кудись. Все, друзі, за кадром я профарбую вії і до вас повернуся, покажу, продемонструю макіяж. Ну що, дівчата та хлопці, я дістала найбільші свої вії. Я вам раджу теж шукати найбільші вії, бо вони вам знадобляться. Взагалі, якщо у вас вони валялися, десь там з Аліку приїхали і не підійшли, діставайте. Ну і от такий макіяж у нас сьогодні вийшов. Пишіть, як вам. Ну що, друзі, як вам макіяж сходити за дитиною в дитячий садок? Мені дуже подобається, кожен день би так ходила. Друзі, я чекаю на ваші роботи. Буде дуже цікаво подивитися. До речі, дам вам таку ідейку, може хтось захоче, хто вміє або просто захоче поекспериментувати, можна ще стерти взагалі брівки. І мені здається, що буде дуже прикольний, цікавий ефект, і туди наліпити ще стразики, знаєте, трішечки заповнити початок бровки. Коротше кажучи, пробуйте, даю вам натхнення таке, можете спробувати. Я думаю, що буде цікаво. Я того не вмію робити, у мене немає клею просто тут, і не купувала, в принципі, якось не задумувалася над цим. От, а так я би спробувала, було б прикольно, прикольно. Хоча брівки, мені здається, теж додають свого малюнку, свої такі візерунки в мейку. Ну, окей. Що ж, друзі, у мене на цьому все. Я чекаю на ваші роботи. Буде дуже цікаво поспостерігати за вами. От, я думаю, що це буде Ледь не найцікавіший макіяж поки що <laughs> з трьох мейків. Так що дуже-дуже чекаю на ваші фотографії та сторіс. Всіх цілую, обіймаю, до зустрічі в наступному макіяжі.